Підводна криптографія. Коли я повернулася до своїх кімнат, ноги мої рухалися так само повільно, як і думки. Усе втратило сенс. Чому загинув Джон Копач? Бо хтось добрався до запобіжної клямки на драбині. Це не міг бути Амброз. Історія міс Вінтер забезпечувала йому повне алібі. Коли Джон зі своєю драбиною падав з балюстради на землю, проносячись у повітрі, цей хлопець очей не зводив з цигарки, не насмілюючись вициганити хоч одну однісіньку затяжку. Отже, Емеліна. Але ніщо у цій історії не свідчило про те, що Емеліна на таке здатна. Вона була сумирною дівчинкою, нездатною заподіяти комусь зло. Про це навіть Естер говорила. Та й сама міс Вінтер не могла висловитися ясніше та недвозначніше. Ні, то була не Емеліна, то була не вона. Тоді хто ж? Ізабель померла. Чарлі пропав. Я прийшла до своїх апартаментів, увійшла до кабінету і стала біля вікна. У пітьмі нічого не було видно, крім мого віддзеркалення, блідої тіні, крізь яку проглядала ніч. Тоді хто ж? Спитала я в тіні. І нарешті прислухалася до тихого, але наполегливого внутрішнього голосу, який я останнім часом намагалася ігнорувати. Аделіна. Ні, відповіла я, не може бути. Так, наполягала тінь. Аделіна. Але цього не могло бути. Розпачливі, згорьовані ридання за Джоном Копачем ще не втратили своєї свіжості у моїй пам'яті. Хіба можна так побиватися за людиною, яку сам же і вбив? Це просто неможливо. Не можна вбити людину, якщо любиш її і готовий оплакувати її смерть. Тим часом мій внутрішній голос перераховував епізод за епізодом з історії, яку я вже так добре знала. Наруга над класичним парком, кожен поріз на дереві, ніж у Джонове серце, знущання з Емеліни, смикання її за волосся, побиття, укуси, дитинча Мері Лі, яке витягли з візка і поклали на землю. Нехай вмирає або жде, поки його знайдуть. У селі казали, що одна з двійнят не сповна розуму. Чи не були ті сльози, свідком яких я щойно стала, слізьми спокути, слізьми каяття? Чи не вбивцю я обіймала і заспокоювала? Чи не цю таємницю ховала міс Вінтер від загалу так довго? Може, саме тому і вирішила міс Вінтер оповісти мені свою історію?
щоб я сповнилася співчуттям до неї, а потім виправдала і простила. Ця підозра, що визрівала в мені, була мені самій страшенно неприємна. Моя спина аж сиротами вкрилася. Але в одному я була цілком упевнена. Вона любила Джона. Хіба ж могло бути інакше? Я пригадала, як обіймала її змарніле, зболіле тіло і подумала, що тільки втрата когось, кого любиш, здатна призвести до такого розпачу. Я пригадала, як підлітком Аделіна вдерлася у Джонову самотність після смерті хазяйки і витягла його до життя, попросивши навчити підрізати дерева у класичному парку. У тому самому класичному парку, який колись понівечила саме вона. Як же це все скласти докупи? Мій погляд заглибився у темряву за вікном. Розкішний парк міс Вінтер. Може, і це данина пам'яті Джона Копача. Довічна спокута за біль, якого вона завдала, за кривду, яку заподіяла. Я потерла свої сонні очі, лягла спати. Але заснути мені виявилося не під силу. Невідчепні думки крутилися в голові. Я вирішила прийняти ванну. Поки вона наповнювалася водою, я окинула поглядом кімнату, розмірковуючи, чим би зайнятися. Мою увагу привернула паперова кулька під туалетним столиком. Я розгорнула її і розгладила. То був рядок записаних мною звуків. У ванній під шум води я зробила кілька непевних і короткотривалих спроб знайти хоч якийсь сенс у цих значках. Але мене не покидало підсвідоме відчуття, ніби я не зовсім достатньо відтворила на папері те, що пробурмотіла Емеліна. Я знову оживила в пам'яті залитий місячним сяйвом парк, погойдування гілок ліщини, гротескне обличчя, напружене і перелякане. І знову ніби почула оте поспішне белькотіння. Але хоч як я старалася, самого вислову пригадати таки не змогла. Я забралася у ванну, а клаптик паперу поклала з краю. Замружившись, я сповзла під воду. Вуха, ніс, очі – все пішло під воду, тільки маківка залишилася над поверхнею. Я виринула, щоб хапнути ротом повітря, і знову ковзнула під воду. Знову виринула і знову пірнула. Вдихаю, пірнаю, вдихаю, пірнаю.
Вода допомогла мені розслабитись, і думки мої пожвавішали, немов і самі почали плавати у просторі моєї свідомості. Я мала достатньо добре уявлення про специфічну мову двійнят, щоб знати, що мова ця ніколи не виникає на абсолютно порожньому місці. Для неї має бути якась основа. У випадку з Емеліною та Аделіною цією основою могла стати або англійська, або французька, або врешті-решт обидві. Знову ковток повітря і знову під воду. Головоломка, таємний шифр, криптограма. Думаю, вона не настільки складна, як єгипетські ієрогліфи чи крито-мікенські написи. З чого ж почати? Узяти кожен склад окремо – це може бути слово або ж частина слова. Спершу треба видалити інтонацію і звернути особливу увагу на наголос. Поекспериментувати з подовженням, скороченням і приглушенням голосних звуків, а потім подивитися, що цей склад нагадує англійською і що французькою. А що коли поміняти склади місцями? Можливих комбінацій буде багато, тисячі. Але не безконечна кількість. Комп'ютер із цим завданням може впоратися за лічені хвилини, а людський мозок – за рік чи два. Мертві йдуть під землю. Що? Від несподіванки я аж підскочила і сіла у ванні, ошелешено озираючись. Ці слова прийшли нізвідки і боляче закалатали у грудях. Безглуздя якесь, маячня. Цього не може бути. Охоплена дрожем, я простягла руку до краю ванни, де поклала свій запис і піднесла його до очей, збентежено переглянула. Мої літери, мої символи і знаки, мої закарлючки і крапки – всі вони зникли, потрапили у калюжу води і втопилися. Я ще раз спробувала пригадати ці звуки і те, яким чином вони припливли до мене у воді, але їх уже вимило з моєї пам'яті. Усе, що я спромоглася пригадати, це наступне обличчя Емеліни та п'ять отих різких нот, які вона виспівувала, йдучи геть. Мертві йдуть під землю. Звідкіля ж узялися в моїй свідомості ці слова? Які коники викинув мій мозок, з якої чорної діри він видобув цю фразу? Щось не дуже віриться, що саме це і пробелькотіла мені Емеліна. Облиш, не забивай дурницями голову, сказала я собі, і простягла руку по мило з твердим наміром змити із себе всі ті підводні фантазії.